Всім привіт! З вами @dmichenko43, і в сьогоднішньому відео хочу розповісти, як правильно підготуватися до події, коли відвідувачі ферми приносять в два рази більше монеток. І так, починаємо. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, до події готуюся, скуповуючи одіяло, а також робив різноманітні обміни на одіяла, тому що одіял в газеті майже немає. І, звичайно ж, коли збирав одіяла, я брав Тома з двох фермів. Якщо ви хочете, щоб я зняв ще відео про помічників ферми, напишіть, будь ласка, в коментарі. Помічники ферми — це Роза, Ернест та Том. А ще разом з вами хочу відкрити нову територію та хочу розширити склад до 4000 разом з вами, тому що минулого разу забув вставити цей фрагмент у відео. Якщо ви передивилися моє відео і теж хочете прийняти участь у цій події, треба знати правило, що наші відвідувачі ніколи не приходять по ювелірку, тобто не треба скуповувати кольця, тому що вони за ними приходити не будуть. І ще потрібно знати одне правило, що у нас біля будиночку завжди буде стояти два відвідувача ферми. Один із яких буде хотіти щось із силосу, інший буде хотіти щось із складу. Отже, якщо ви хочете торгувати продуктами або ж товаром із складу, то відвідувач, який прийшов за товаром із силосу, ми не чіпаємо. Таким чином, один відвідувач постійно буде стояти, інший буде приходити за товаром із складу. Так само це працює навпаки. Зараз разом із вами хочу підготувати покупця, який буде купувати в мене одіяло. Ми його відпускаємо і чекаємо, щоб він прийшов по одіяло. Він або хтось інший. Склад у вас має виглядати приблизно ось так. Так, або ж у вас має бути у складі по кожному товарі одна штучка. Тільки в цьому випадку покупці будуть приходити за тим товаром, яким ви хочете торгувати. Так як я казав, відправивши того покупця, прийшов інший і, звичайно, він прийшов по одіяло, так як ми правильно підготували склад.
А ще було б дуже добре, якщо б ви мали такий прискорювач і активували його в день події. Тоді золота буде ще більше на 50%. У мене цих прискорювачів аж 23, тому що раніше не приймав участі у цій події. Ще один момент: не жалійте продавати продукти із складу. Ви отримаєте набагато більше. Ще було б дуже добре, якщо б у вас було б декілька запасних ферм, куди ви можете перекинути найціннішу продукцію або товар. Найціннішим товаром для мене являються предмети для розширення, а також інструменти для шахти. Щоб швидко відновити склад після події, рекомендую, щоб біля кожного із станків була продукція. Таким чином ви швидше повернетеся до гри. На іншій фермі у мене теж все забите одіялами. Також на цій фермі я насадив багато какао-бобів, тому що в день події буду торгувати саме ними. І я насадив їх не тільки на цій фермі, зараз я покажу наступні свої ферми. Ферма називається Ясний світ 44 рівня. Тут теж забито все какао-бобами. Недавно відкривав територію, тому трошки пізніше досадю. Наступна ферма 50 рівня, яку подарив мені друг. Тут теж засадив какао-бобами. І зараз покажу останню ферму, на якій теж є какао-боби. Ось і вона, остання ферма, про яку я говорив. Ферма 47 рівня, називається Сатурн. Тут теж все забито какао-бобами. Таким чином я дуже добре підготувався до події. В день події я буду збирати врожай і перекидати його на основну ферму. Також хочу вам розказати про силос. Ось такий вигляд буде мати мій силос в день події, тільки замість гуави у мене будуть какао-боби. Щоб після події швидше відновити силос, рекомендую висіяти рослини на поле по 5-10 штук. Рекомендую висівати ті рослини, які довго ростуть. Такі рослини, як пшениця, кукурудза, соя, морква та тростник, не рекомендую садити на городі, тому що їх легко можна купити в газеті.
І так, підходить моє відео до завершення. Всім дякую за перегляди, поставте лайк і лишіть, будь ласка, будь-який коментар. З радістю відповім на всі ваші запитання. До нових зустрічей та на все добре. Ледь не забувся, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ми робимо різноманітні обміни, а також вас чекатиме на цьому каналі цікава інформація та новини з гри Hay Day.